Друзі, всім привіт! Нарешті, нарешті ця групова стадія E S L Pro Ліги закінчилася. І тепер ми будемо дивитися на стадію плей-офф, яка також буде тривати один тиждень. шістнадцять найкращих команд кваліфікувалися далі, і серед них є і Монте, і Наві. Доволі несподівано, адже Монте все ж таки вигризли, вигризли цю перемогу проти Фурія, було важко, але вони з цим впоралися. Ба більше, вони потрапили в одну частину сітки, яку цілком можна вважати сіткою смерті, адже тут є і Vitality, і FaZe, і Na'Vi. Три команди з нинішнього рейтингу топ п'ять, H L T V, E S L і так далі, неважливо. І одні Монте, які страждатимуть від цього всього. Крім того, як виявилось, команда мусить повернутися в Україну за цей один день відпустки між матчами. Вона мусить повертатися в Україну, щоб підтвердити своє повернення. Типу там з дозволами на виїзд потрібно якісь вирішити ці справи, і для цього потрібно повернутися в Україну. Причому я розумію, що просто повернутися і відразу можна їхати назад. Це дурнувата бюрократична система, але як є, так є. Кіберспортивні турніри далеко не пріоритетна історія наразі. Тому я думаю, що нічого страшного, що команда з'їздить буквально декілька годин, витратять два гравці колективу, щоб з'їздити і зробити все нормально, а не так, як це було минулого року на major, де команда не повернулася і в результаті були штрафні санкції від федерації. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Дуже вам всім дякую за підтримку і дуже дякую своїм спонсорам на Ютубі, які мене підтримують фінансово. Тож почнемо. Монте Фурія у дуже важкому матчі, насправді дуже важкому, Монте здобувають перемогу з рахунком два один, шістнадцять чотирнадцять на Нюк. Чудова гра була тут від Монте. Вони в захисті взяли замало, але в атаці в якийсь момент все виглядало дуже симпатично. Рахунок дванадцять десять при вибитій економіці суперника. Але раптом під час матчу на лані вилітає Краснал, найкращий гравець в атаці на той момент. Ну, можливо, один з двох найкращих, Демкю теж непогано навалював. І команда, звісно ж, програє цей раунд. Далі вони програють вже з гіршими девайсами, дванадцять віддають супернику, і це додаткові. Але, на щастя, все добре, Монте закривають на додаткових раундах і переводять на свій пік Міраж. На Міраж вони почали теж дуже-дуже круто. Рахунок шість один був в моменті, але Фурія змогла камбекнути, довела це все до десять шість на свою користь. Після чого Монте знову показали хорошу гру і довели до одинадцять десять не на свою користь, але далі два слабеньких раунди від української організації, і це десайдер. І ми побачили знову, наскільки хороша мапа Vertigo стала у Монте. Я про це вже теж не раз наголошував, це хороша мапа для Монте. Вони навчилися її дуже добре грати, і проти такого суперника, як Фурія, це дуже добре працює. Фурія багато пушили, багато намагалися вигравати на рампі, де домінував Демкю, який відіграв з рейтингом два сімнадцять. тринадцять сім і Монте у плей-офф.
Перед цим, до речі, був ще матч FlyQuest проти ен ей пі, де FlyQuest здобули перемогу з рахунком два нуль. Дуже впевнено, судячи з рахунків тринадцять сім та тринадцять шість, і пройшли у плей-офф. Вперше з дві тисячі вісімнадцятого року австралійська команда грає у плей-офф і ес ел Pro League. Дуже довго вони до цього йшли, і нарешті це знову сталося. Тож чудова гра проти доволі ослабленого суперника. Ну і цукерочкою цього дня мала стати перемога Наві над Complexity. І, судячи з першої мапи, все до цього йшло. Мали вигравати, народжені перемагати, але не пішло. Вони виграли Ancient з рахунком тринадцять вісім, дуже дивний пік проти Complexity, але окей, вирішили так, хай буде так, це спрацювало. Тоді була Anubis, де Na'Vi поступилися, очікуваний пік від Complexity, і несподівано на третю Complexity вирішили лишити мапу Nuke. Не Inferno, яка здається більш хорошим варіантом для американської команди, а саме Nuke, основний пік Na'Vi там в останніх матчах, і це спрацювало. Вони взяли п'ять в атаці, це солідно на Nuke, солідно. І потім не дали Na'Vi жодного раунда після пістолетки виграти в захисті. вісім поспіль наприкінці, і Complexity просто закривають Na'Vi завдяки, перш за все, чудовій грі від EliGE. Він домінував, він багато бігав по мапі, робив мультикіли, ентрикіли, загалом просто чудовий матч провів. Загальний його рейтинг в цьому матчі склав один тридцять два. У Гріма, до речі, кращий, і у Біта кращий, але саме третя мапа, вона була вирішальною, тому яка різниця, що була на перших двох, якщо EliGE закрив Наві на третій. І тепер Наві розпочнуть не з одної четвертої, як багато хто очікував, а з однієї восьмої. І стануть наступним суперником переможця пари Монте FaZe. Однак першим матчем у плей-офф буде бі ай джі проти джі ту. Мені дуже не подобаються обидві команди, вважаю їх обох слабкими і впевнений, що ніхто з них не стане переможцем цього турніру. Ну, принаймні, бі ай джі точно не мають шансів. Думаю, що німці можуть забрати одну мапу, а саме Vertigo. В них є певна перевага у маппулі, джі ту точно будуть банити Mirage, а бі ай джі можуть собі дозволити прибанити, наприклад, Inferno або Nuke. Думаю, скоріше за все, це буде Nuke. Тоді джі ту муситимуть пікати Inferno, бі ай джі будуть брати Vertigo, і це приблизно один один. І на третю або Ancient, або Anubis, і там вже як складеться. Я, звісно, віддаю перевагу джі ту, але на трьох мапах і доволі близький третій. Отак. Особливо, якщо вімкнеться syrsoN, то тоді у бі ай джі з'являються дуже хороші шанси. Також буде BetBoom FlyQuest, це взагалі жарт, звісно. Ці дві команди грають між собою, і хтось з них буде грати в одній восьмій. Але що зробиш, такий це турнір, тут багато шансів пройти далі, і, і тому проходять команди, які показують хоча б більш-менш стабільну гру. Тут я, звісно, бажаю перемоги FlyQuest, особливо Інц, подобається, дуже класну гру він показував на цьому турнірі, один з найкращих гравців у групі D.
Але це буде важко. BetBoom додали з приходом цього новачка, молодого бомбардира, і не факт, що FlyQuest зможуть впоратися з цим натиском, скажімо так. Буде відлітати Overpass, буде відлітати Inferno. Думаю, що FlyQuest можуть розглядати пік Vertigo або Ancient, тоді як BetBoom, напевно, оберуть все-таки Mirage. Ну і на третю умовна мапа Nuke, але я не впевнений, що буде на третю. Дуже буде важко австралійцям, але все ж поставлю на них. Хай проходять далі. GamerLegion проти Virtus.pro. Тут, до речі, все дуже цікаво. Кажуть, що у GamerLegion будуть певні зміни у складі. Буде відлітати Ісак, такий наріжний камінь цієї команди. Він хоч грає доволі індивідуально слабко, але він дуже стабільний, хороший опорник. Тому тут будуть зміни, і, можливо, в них буде певна така Cinderella Run, де вони будуть показувати останні хороші результати. Просто це наша остання гонка, каже Снакс до Ісака, і вони розвалюють Virtus.pro. А чому розвалюють? А тому, що map pool для них дуже підходить. Відлітає мапа Anubis, відлітає мапа Nuke. Звісно, Virtus.pro не грають Nuke, GamerLegion не грають Anubis. Тоді що вони будуть пікати? У Virtus.pro останнім часом основний пік був Overpass. Однак, це і основний пік GamerLegion, тому тут доволі небезпечно. Самі ж джі ел, звісно, мають дивитися на Vertigo. Це основна проблема Virtus.pro на даному моменті. Тож, GamerLegion беруть Vertigo, Virtus.pro мають брати Overpass, але височезний шанс побачити Ancient, де у GamerLegion були останнім часом не найкращі результати. Звісно, вони можуть там видати хорошу гру, можуть показати хороший матч, але, ну, шансів небагато. Тому Inferno, скоріш за все, лишиться на третю мапу. Як би не було, GamerLegion мусять забирати цього послабленого суперника у новому ростері, в якого було купа проблем на груповій стадії. Тому удачі. Ну і наша цукерочка, наша інтрига. Звісно, інтриги тут не так багато, але все ж це FaZe проти Monte. Ці команди між собою грали двічі. Один раз на major, один на Thunderpick World Championship, і обидва рази FaZe здобували перемогу. Цього разу має знову ж бути так само. FaZe – це найкраща команда в Counter-Strike два. У неї були певні невеличкі проблеми на цьому турнірі. Була поразка від Astralis на груповій стадії, але далі були перемоги над ві пі та Eternal Fire. Тоді як у Monte це був дуже важкий шлях до плей-офф. Перемога над Forze, поразки від Liquid та ENCE, перемога над Forze та перемога над Furia. Але у цих всіх матчах Монте набирали собі просто величезний награш на двох мапах – Міраж та Нюк. Кожну з них вони зіграли по чотири рази, три поразки на Міраж, три дуже близьких поразки, одинадцять тринадцять, десять тринадцять та десять тринадцять.
Та одна поразка на Нюк три тринадцять проти Енс, які просто їх закопали. Тому тут є награш, тут взагалі сильно збільшилося розуміння того, як потрібно діяти на цій мапі і що робити. Тому це добре. Очевидно, що у FaZe обидві ці мапи, і Міраж, і Нюк, це хороші мапи, дуже якісні, давно вони їх грають, давно грають у такому складі, ну принаймні ядро. Тому на кожній мапі FaZe будуть виглядати основним фаворитом. Але по решті мап там все не так просто, адже FaZe не будуть грати проти Монте Вертіго. Для них це не вигідно, адже Монте по-любому пікнуть цю мапу, ну сто відсотків. Так само Overpass в них не настільки хороша, щоб ризикувати її проти Монте. Тому, скоріш за все, FaZe просто підуть з піком Нюка. Монте обирають Міраж. Є, звісно, невеликий варіант з Анубіс, але надто все погано в Монте на цій мапі, щоб поризикувати навіть попри нульового вінрейту FaZe за останні три місяці, пікати Анубіс. Тому на третю я очікую Ancient, де у FaZe ніби були певні здобутки останнім часом, але загалом з десяти останніх мап лише чотири перемоги. Власне, у Монте чотири перемоги в останніх одинадцяти матчах, тому нормально. Звісно, FaZe мають вигравати, і, скоріш за все, навіть два нуль. Але якщо вони натуплять, Монте мають реальні шанси, бо будуть грати на трьох своїх найкращих мапах. Тож якусь боротьбу вони все ж створять, але не думаю, що зіграють з Наві у одній восьмій. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі з вашими очікуваннями від плей-офф, з вашими враженнями від групової стадії та, звісно, любіть Counter-Strike.